Привіт, Іринко! Привіт, Ніко! Можеш мені допомогти? Треба завтра після уроків сходити зі мною на пошту, забрати пакунок. Могла б. Але о третій треба терміново додому. Вибач. Як бачиш, друга частина повідомлення до Ніки не дійшла через нестабільний інтернет. А як дівчинка змогла зрозуміти, що подруга їй не може допомогти, дізнаєшся з нашого відео. Особові дієслова мають категорію способу, яка виражає відношення дії або стану до дійсності. Пригадай. В одному з попередніх відео ми говорили про дійсний, умовний, наказовий способи дієслів. Визнач способи дієслів. Дієслова дійсного способу. Намалює, скаже. Дієслова наказового способу. Ходімо, прочитай. Дієслова умовного способу. Хотів би, написала б. Дієслова умовного способу виражають дію, можливу за певних умов. Відповідають на запитання «що робив би?», «що робила б?», «що робило б?», «що робили б?». Утворюємо від дієслів минулого часу за допомогою частки б, би. Хотів би, хотіла б, хотіло б, хотіли б. Утворі форми умовного способу від дієслів. Розсміявся б, допомогли б, думав би, їв би, дивилася б, розквітло б. Це було легко, правда? Частку пишуть окремо від дієслів. Поглянь на приклади та подумай, від чого залежить вибір форми частки б або би. За законами милозвучності вживаємо після голосного б, після приголосного би. Ходила б, але ходив би. Думала б, але думав би. Прочитай уривки з поезії Лесі Українки. Розкрий дужки. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти. Чудово!
Дієслова умовного способу змінюються за числами та за родами. Наприклад, хотів би рибку з'їсти і в воду не лізти. Хотів би – чоловічий рід, однина. Коли б кізка не скакала, то й ніжки не зламала б. Не скакала б, не зламала б, жіночий рід, однина. Розкрий дужки, поставивши дієслова у форму умовного способу. Визнач рід та число. Друзі прийшли б раніше, але їх затримали. Прийшли б – множина. Іван міг би виконати цю роботу набагато швидше. Міг би. Чоловічий рід – однина. Діана підготувала б проєкт самостійно. Підготувала б. Жіночий рід – однина. Жито схилилося б до землі від дощу. Схилилося б. Середній рід – однина. Інколи дієслова одного способу вживають у значенні іншого. Наприклад, училася б ти, доню. Училася б. Умовний спосіб. Але в реченні його вжито в значенні наказового. Вивчи я домашню, відповідала б краще. Вивчи, що зроби. Наказовий спосіб. Ужито в значенні умовного. Заміни дієслова наказового способу дієсловами умовного та простеж, як зміниться інтонація висловлювань. Сядь із нами, Артеме. Розкажи всю правду, сину. Приберіть у кімнаті, діти. Послухай мене, Іринко. Сів би з нами, Артеме. Розказав би всю правду, сину. Прибрали б у кімнаті діти. Послухала б мене, Іринко. Як бачиш, наказова форма стає трохи м'якшою. Тепер вона має значення побажання, прохання. До таких звернень варто дослухатися. Інфінітив з часткою «б» також уживають в значенні умовного способу. Сходити б у гості. Пограти б із друзями. Тож яким чином Ніка здогадалася, що Іринка не зможе допомогти їй? Дівчинка звернула увагу на дієслово умовного способу. Такі дієслова виражають дію, яку можна виконати за певних умов, тому вирішила уточнити деталі та зателефонувала подрузі, щоб бути впевненою, що все зрозуміла правильно.
Запам'ятай! Дієслова умовного способу виражають дію, можливу за певних умов. Відповідають на питання «що робив би?», «що робила б?», «що робило б?», «що робили б?». Змінюються за родами, числами. Дієслова умовного способу утворюють за допомогою частки б, би від дієслів минулого часу. Писав би, писала б, писало б, писали б. За законами милозвучності вживаємо після голосного б, після приголосного би. Частку б, би слід писати окремо. Дієслова умовного способу можуть вживатися в значенні наказового. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!